І в першу чергу, що ми прийняли яке рішення, економити на всьому, чому можна економити. При посіві ми давали, ну, можна сказати, половину норми тих мінеральних добрив, які ми, як зазвичай, даємо. Це п'ятий сезон буде працювати Магія. А ми коло неї ще нічого не міняли. Тобто нічого не міняли. Вона доволі проста, надійна машина. У мене жодної сумнівів нема на того, щоб якщо є агрегат, який тобі підходить, в Велеса треба його купляти. Розпочали ми збирання ріпака і пшениці, які були посіяні Магією. Значить, пшениця в нас, якби ми розраховували на такий урожай, і це сьогодні у нас закрите питання по пшениці 78 центнерів урожайності. Що другим, третім класом. Доволі якісний і гарний урожай пшениці. От. По ріпакові ми ще тільки частину його зібрали, але ну, так би ще рано, якби говорити так впевнено, але так десь в районі 45 він показує себе, дає урожай. От. Ну, якби то, що ті задачі, які ми ставили перед це, вони, ну, по ріпаку взагалі шикарний результат. Були якісь періоди, травень і червень без дощів, були декілька випадало, там 2-3 міліметри, які, в принципі, не впливали на урожайність. Але запас зимньої вологи, от, в ґрунті і то, що Магія після себе залишає дуже на поверхні ґрунту дуже багато пожнивних решток, не дало змогу випаруватися волозі. І за рахунок цього збереження вологи, ну, такий урожай получився.
Важко сказати, ми були дуже розгублені з початком цієї війни, з цих всіх таких событий непонятних. І в першу чергу, що ми прийняли яке рішення, економити на всьому, чому можна економити. Обробіток ґрунту був, ну, якби неглибокий. А при посіві ми давали, ну, можна сказати, половину норми тих мінеральних добрив, які ми, як зазвичай, даємо. Весною теж підживлення було один раз вулканом 200 кг касу. Обично ми даємо 350 кг касу при підживленні, коли вулканом. Це 270 літрів десь на гектар, 280. Цього року ми давали 155 літрів і на цьому зупинилися. Тобто ми вибрали ось таку середину в системі живлення. Ну, мені сподобалося. Я думаю, що я на слідуючий рік буду продовжати іменно ось таку от систему, не піднімати дуже високу планку на всі добрива. Затрати на вирощування урожая, пшениці, наприклад, взяти, це є затрати, то, що робиться в поле. Затрати на транспорт, який несе це, це вже друга тема. Це все лягає на ціну пшениці, це вони йдуть як затрати. Але ну, а в нас просто другого виходу немає. Ми мусимо якимось чином приспосаблюватися і працювати. При вирощуванні економимо, наскільки це можливо, і при транспорті економимо. Ну так, да. Тобто більш дорогостоящі культури треба вирощувати, але в сільському господарстві таке є поняття сівозміна. Тут ми нічого не можемо дуже глобально поміняти. Да, ми можемо зменшити менш дешевші культури на більш дорожчі якимось чином. Тобто в нашій зоні, я так бачу, це ріпак, але ж під ріпак треба попередник. А попередник йдуть тільки озимі зернові, в нашому випадку озимі зернові. Тобто для того, щоб посіяти більше ріпаку, треба посіяти більше озимої пшениці, щоб це по сівозміні проходило. Соя. Сою можна збільшувати за рахунок там соняшника, кукурузи. От, це. Ну, соняшник доволі якби дорога культура. Кукуруза дешевша, ну так і ми і робимо. Ми потихеньку зменшуємо, ну це якби не глобально. Такі це не дуже такі цей великі переміни, там, щоб можна сказати, да, ми все відмовляємося 100% від кукурузи, сіємо тільки 100% сою. Ну, не готовий я так ризикувати. Тобто, у нас невелике таке, не дуже велике господарство, що ми мусимо вирощувати 4-5 культур, так, щоб мінімізувати оці ризики. Перейти можна на що завгодно, що завгодно можна, в принципі, робити. Але треба бути в першу чергу спеціалістом в даній темі. Якщо ти берешся за щось, берешся за тут навіть люпин, ми ніколи його не вирощували, я за нього багато читаю, але ще поки боюся, ну, вроді би проста культура, але боюся за неї братися. Я добре розумію соняшники, я добре розумію кукурузу, я знаю, як сою вирощувати, пшеницю і ріпак. Це вже, ну, якби не тільки по науці, а й вже на великому досвіді це відражається. Ми бачимо деякі ну, якби моменти, які можна десь щось зекономити, а на яких, боже упасі, економити. Нові культури – це нові знання, нові технології, нові якісь свої, може й навіть нова техніка для цього потрібна. Ну, ми не готові на це, на такі, це серйозні капіталовкладення, дуже серйозні капіталовкладення, то, ну, поки не готові. Будемо залишатися на тому, що є, тільки може чуть-чуть коригувати кількість якоїсь одної за рахунок другої культури. Артеміда більше після, от як буде Зевс, да, можна буде попробувати Артемідою. Попробувати, як вона себе веде. От. Але Магія шикарний агрегат для посіву. От ми цього року сіяли і сою весною, і озиму пшеницю Магією. Ну, шикарний агрегат. І я зразу боявся сою, бо вона залишає після себе великі ярки. Але коли вона зійшла, ми пустили пружинки по діагоналі. І, в принципі, вирівнялась зараз, доволі, доволі непоганий вид має. От, тобто Магія може спокійно сіяти сою. Нема чого боятися. Ну, я вам скажу, звісно, прийняти рішення перейти на нову технологію, купити Магію і сіяти зернові на ширину міжряддя 40 сантиметрів, це треба, ну, якби, це прийняти рішення треба. І це не просто воно так дається. Мені здається, що людям не важко, напевно, це прийняти. От, Більшість людей, не то, що більшість, да, і ви правильно говорите, частина людей приймає рішення, що в них тільки імпортна техніка. Друга частина людей, що може вітчизняне щось купувати. От, у мене двояке рішення. Тобто з Велесом можна працювати, тому що скільки років у нас вже 4, це п'ятий сезон буде працювати Магія. А ми коло неї ще нічого не міняли. Тобто нічого не міняли. Вона доволі проста, надійна машина. Вулкан. 3 роки, да? 3 роки він у нас вже. Все, ще теж нічого не робили коло нього. Тобто вчепили, поїхали на поле, зробили роботу, приїхали, помили, залили, на зиму залили антифриз, все. Весною знову промили, поїхали, зробили роботу. Які ще в нас агрегати велесовські є? Фронтальна бочка на сухе добриво, фронтальна на рідке добриво. Працює все без ніяких питань. Ну, тобто вчепили, відрегулювали норму, налаштували все і працює вона. У мене жодних сумнівів нема на того, щоб якщо є агрегат, який тобі підходить, в Велеса треба його купляти. Да, хоч може він там вже бренд там такий цей, ну я би не купляв би Хорша, а купляв би іменно велесовський агрегат.